Вітаю знову, Хаммер Центр. Ось такий чудовий Audi Q8 завітав до нас за новим звуком. Не все вдалося зняти, але декілька моментів покажемо. Ми замінили фронтальну акустику на трисмугову систему Hertz Mille Pro. Як то кажуть, Hertz із нами. І дивиться, ми встановили додаткові рухомі твітери із підсвічуванням. Раніше їх тут не було. Чикс, і твітери ховаються при вимкненні музики. Чикс, і вони знову з'являються. Чикс, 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 чикс. Тилова акустика теж Hertz серії Mille Pro, але коаксіальна. Як бачите, ми всюди використовуємо подіуми або проставочні кільця, вироблені із чистої фанери. Сабвуферний динамик марки M-Phaser встановлений в штатний корпус. Тут ми також виготовили проставочне кільце. Динамик невеликий, але звуковий тиск і глибину басу він забезпечує дуже достойні. Навіть має деякі спортивні здібності. І всі ці класні штуки працюють від процесорного підсилювача традиційної вже для нас марки Musway. Цього разу це 12-канальний підсилювач М12. Він якраз зручно розмістився поряд зі штатним підсилювачем. Але довелося виготовити такий додатковий кабель для підключення рівно половини каналів.
Оскільки вони виходять із головного пристрою ось тут спереду, разом близько 150 метрів чистої міді. Можливо, наступного разу спробуємо два шестиканальника. Функціонал підсилювачів Musway цілком приголомшливий. Для кожного каналу є величезний параметричний еквалайзер, набір кросоверів, що дозволяє вибрати робочу смугу частот для кожного динаміка, а також регулювання рівня і часової затримки. Також можна вибрати, які з вхідних каналів беруть участь у формуванні цього вихідного каналу. Так що в умілих руках, а наші руки якраз такі, цей підсилювач є абсолютно чудовим засобом покращення якості звучання аудіосистем, а з урахуванням гуманних цін на продукцію Musway ці підсилювачі просто не перевершені. Наша рекомендація номер 1. Musway – це вам не Азохенвей. На цьому все. Ставте нам лайки, підписуйтесь на канал. З вами був Хаммер Центр. До зустрічі!